Сьогодні в тебе іменини.
Вітаємо тебе цієї днини.
Хай у кармані будуть гроші.
І у морськім піску калоші.
Бажаєм миру і достатку, Євро і баксів повну хатку.
Хай жінка подарує ще дитину.
І файненький масаж на спину.
Я знаю, Віталік, тебе вже давно.
Ти хлопець файний, як вино.
Із кожним роком май міцний.
Порядний городський газда.
Хай Бог тобі дарує свою ласку.
А все життя похожоє на казку.
Супермен ліниних мрій. Заради неї ти не стій.
Віталік, завжди йди вперед і не вагайся.
Бери усьо і розвлікайся.
Життя одне у тебе, помни.
Гуманітарки маєш тонни.
Будь добрим, милим та золотим.
Здоровим, щирим, молодим.
Вітаємо тебе ми разом.
І любим ми найсильніше з кожним часом. Вітаю!
З днем народження!